Вася що?
Він дивиться.
Вася вже має калим два дні.
Який?
Це страшно.
А, похо- похорона, блядь.
Хм. Вася, бля, Вася риє ямина.
А що Вася риє ями?
Ва- Вася гробовщик.
Гробне, гробовщик, блядь.
Боже, в тебе є друг гробовщик?
А як ти знаєш, скільки він людей зарив на?
А.
Це стрьомно, блін.
А, блядь, піздець, що з тим? Ну я з, з ним разом горілку пів, блядь, то що такого, то яму викопав.
А на гробовщика вчаться?
Та як це вчать? Та просто пішов, яму, ви, яму, яму викопав і піздець, блядь. Потім закопав.
Ну, треба ж знати, як яму копати, яку яму копати. Ну, типа, в смислі, там якийсь, може, обряд треба робити перед тою ямою. Ти що, ти що, зараз можеш піти на цвинтар і правильно яму вириєш? Ні, то треба знати.
Що ти здуріла, блядь, два на метр і піздець, два донизу і будь здоров, блядь.
Ну, а якщо більше і гроб, чи менше?
Ні, там е, одинакова яма.
Ні, ну та, ну та людина більше, ніж два метри немає по-любому.
Щоб ти знала, навіть ті тро- трони, то вони мають один розмір.
Та.
А вони міряють лінійкою? Рулеткою то що?
Та, та, по-любому.
Ну а як?
Містер, дякую.
Як?
Зі святом, дякую. Там є шаблони, люди пишуть. Дар'я, дякую.
О, о, Оля, а давай, е, тобі вже сьогодні сіяли чи ні?
Ні.
Тобі може засіяти?
Ти маєш якусь засівалку, ану давай.
На, чо ні? Сію жито і пшеницю, хай зародить вам пашницю, з Новим роком йду до хати, що вам маю побажати?
Дякую, дякую.
Зичу я вам гаразду, що прогнало всю біду, зичу урожаю в полі, статку в хаті і стодолі, не журби, але забави, не упадку, але слави. Я бажаю щастя нині всій українській родині, Христос ся рождає!
Славімо його, нічого собі, диви, а ти як якийсь школяр, блін, так всі встидає, блін.
А я що хіба знати? Ти знаєш, колись за, за, за таку сіянку скільки грошей давали саме більше, бля, бо то завжди коли щось.
А чого ти не йшов сіяти десь? Чого ти не йшов сіяти?
Бля, я вже старий, я вже старий хлоп, куди буду, люди мені на двері не відкриють, блядь.
Та тобі якраз би і не відкрили. Ага, то треба знати, в які хати йти просто.
Ну, якби ти сказала, де ти живеш, я би прийшов тобі засіяв, блядь.
Оцей з, з болячкою, оцею заразою якоюсь німою, непонятно, що це ще таке.
Воль, Ольга, я, я вже здоровий як бик, блядь, мене, мене довго хвороба не тримає, блядь.
Слухай ти, здоровий як бик, а ну мені скажи, що це, бляха, забула ім'я. Це ж бабуся твоя, а не жінка, блін. Ти.
Ще бабка, блядь. Ти, хто?
Хто?
Як її звати? Як баб, бабусю твою звати? Женка, Женка.
Та то не... Та...
Генку?
Єнка!
Генка!
Та яка б, бля.
Та яка... Та яка баба...
Та її треба до тебе додому завести, бо вона, вона не цього, вона далека, блін.
Та. Я, я тобі мушу екскурсію провести.
Ну, але ти ночуєш в нього.
Це на від... Я ж бачила на відео, коли вона тобі казала, що тобі зле оце.
Ну, то, то а звідки ти взяв, що його бабка?
А що?
Ой, ну просто собі подумав. Чуєш, давай йди до нього, він тобі проведе екскурсію, але ти в нього цілу ніч ночуєш.
Та, вже сі лишаєш мене.
Я сплю з Генкою на ліжку.
Та добре, без питань.
Добре.
<laughs> Ти скільки Генці років, блін?
Багато.
Та вона ще молода, їй на двадцять сім, блядь.
<laughs>
<laughs>
Якщо жити, жити, а жити.
О, Господи, дай мені стати на ноги. Дай мені стати на ноги на за Васильовича оце ставити.
Та ти би, ти би мене до себе прикликала, блядь, котику, я би тебе за день на ноги поставив, блядь.
Короче, чуєте, Львів це, блін, пальона тема. У мене Франіку такого не було. Я в Львові перший раз раз вийшла з хати, зайшла на пошту і мені кажуть, що і ми те знаємо.
Оля, знаєш що, бо, бо у Львові вся наша кав...
Буду ходити в другий район.
Бо ні, бо у Львові вся наша кавалерка, і всі знають, що ти наша коліжанка, тому тебе і всі знають.
Та це страшне. Це, це що це?
Ну то що, мені, мені тепер люди будуть докладали, де ти, що ти і з ким.
Та мені треба, треба на пошту ходити за двадцять районів від себе, то я і так на сусідньому пішла, то ж і далі треба, блядь, йти.
Ну нічого, я, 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 тепер, я тепер проб'ю по, по пошті.
Нам кавалерка скаже.
Ой, то, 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 проб'єш, ага.
Так.
<laughs> Там люди.
Мене, мене на пошті колеги є, вони скажуть, на які ти пошті посилки забираєш.
Ти мені скажи, де в тебе колег нема. Привітик, привітик. Люди, сімсот чоловік потапайте.
Мене, мене, колеги, мене від, від дворників, блядь, до, до СБУшників, блядь.
Бля, двоє, дворники це найгірше, бо вони знають все.
Ну.
Во-во-во! Вони, вони вуличні під...
Це гірше, ніж СБУшники.
під... Що-що?
Це гірше, ніж СБУшники.
Сто процентів, блядь.
Торхан, дякую. Люди, не позоримося.
Що ти, чайочки ганяєш?
Коротше, да. А я вам не розказувала за психолога, що я пішла до психолога була.
А тобі що сі стало, що ти до психолога пішла?
Я боюсь висоти дуже. Ну, боюсь літати.
Ну, ну... <clears throat>
Ну, і, коротше, ну, не люблю оце епіцентри, коли багато людей, дуже, коротше, мені не по собі стає. Пішла я до психолога, один з найкращих у Львові. Та й кажу їй, типу, боюсь літати.
Ага.
Ти знаєш, що вона мені говорить? То не літай.
Вона, може, думаєш, ти щось куриш, блядь, що ти літаєш?
Я кажу, ні, вона каже, то не літай, в чому проблема? Я кажу, боюсь в епіцентр йти. То каже, то не ходи. Що ти собі придумала? Тебе що, хтось заставляє? Та я, я боюся з вами пити.
Я...
Боже, та де? Щоб мене потім, блядь, по кар'єрах оце десь шукали.
Борони Боже, Оля, я би тебе в піску пририв, нахуй, що ти здуріла, блядь, чи що?
Та ви страшні люди.
Максимум то на піску би дьорнув, не?
Максим на піску би розстелив ка- капу, блядь, би на капі гарно би тебе оформив, блядь.
То, а,
Чого нахуй?
та на, яко, на якій капі, блядь, якій капі? Щоб собі двоє крижі, блядь, простудили, зима на вулиці,
Та як які?
Які крі...
капа.
Можна саме ліпше то на слон, в
Є.
Та
слоніку. Саме ліпше то в слоніку в багажнику.
Та, я розкидаю сідушки, засти...
Так.
застеляю ковдру, даю дві подушки, піздець, однокімнатна квартира, блядь. Ольга, нахуй.
Що ти мені розказуєш, я що, в однокімнатній квартирі не були, чи що? Де?
А ти, а в слоніку була в багажнику?
В слоніку?
Так.
Та, бля, звісно, кожен день мене возять в багажнику.
Ні, ну але ти в Лексусі була в багажнику, там багажник, курва, як однокімнатна квартира, нахуй.
То можна заробляти бабки, здавати погодинно.
Ну.
А як же ж там що? Похуй, світло є, нема, блядь, завжди тепло, завжди музика грає, блядь, зарядочки, хуядочки, все є, Ольга, блядь.
Дякую. А, де, бо ти не хочеш тратити гроші оце на ресторани, так і сказав би. Якийсь там самовар поставив, казав,
Вообще похуй, баб, баб, Ольга.
Там, там екстремальніше?
що... Так, що?
Там екстремальніше, то раз. А по-друге, бабки, бабки для мене вони проблема, блядь.
Привіт, привіт, дякую. <coughs> То відколи це? Ти казав, що ти навіть каву на заправці не купиш.
Оля, блядь, часи всі поміняли, блядь, новий рік, новий я, нахуй. Йобаний в рот.
Що, за Новий рік отак всі поміняли, чи що?
Ну, такого, блядь, менше з собою пачки двадцятки не ношу в кишені, нахуй.
А ну покажи.
Ну, блядь, зараз немає то, нахуй.
А ну, а, а, а що, блядь, не маєш?
То, то не, не, не ті, то не ті штани, блядь.
Небо це захмарило.
То в других штанах, блядь.
Вовчик, дякую. Ой, господи, яке ти трендло, ага.
Ольга, та, та во ми Новий рік справляли, з нами дівки були, та то ніхто сі не понапивав, та ми сиділи культурно.
Де ті дівки? Де ті дівки?
Блядь, дома сиділи.
Ага. То які дівки з вами на Новий рік були? Що ти таке розказуєш?
Е, ні, мого Мар'я.
Жінка Назара і сестра німого?
Ну то чекай. Ага, ще була...
Та ви кровних не трогаєте, ага.
Е, Мар... Ти, ти стоять, тихо, не кричи, чого? Була німого Мар'яна, була кума дівка, була ку... німого сестра і Назара Софія.
Та? Ну, та певно, що та ви їх знаєте.
Ну.
Ти що, з ним?
А во, і що? І ти приставав до кого? До німого дівки, до кума дівки, до сестри німого приставав. О, слава Богу, до Софії не приставав.
Та чекай, на, на, тиво, на, на ковзанах ще возити вмієш?
А на ковзанах та, але не каталась. Цього, цього року нічого зимою. А куди ти зараз поїдеш? Як то в Буковелі, мені здається, теж снігу немає.
Та то у Львові всі Буковелі, ну.
А, бляха, о, не там, там? Гарно ти.
Ну, ну, так,
Та, та.
Я ще не була, я страшне хочу.
так. Ти як туди заї... Ти як туди заїдеш, то мала, я тебе там хапну зразу, блядь.
Ти будеш знати, що я там, да?
Я буду, я буду знати, що ти там, блядь.
А я вдіну якусь маску.
Дві, дві, дві секунди.
Дві, дві, дві секунди.
Я буду вдіну маску.
Та то пох, та то похуй, блядь. Ти, ти тільки, блядь, поріг перейдеш, мені зразу зазвониш і скажеш, що Ольга є.
Ну, перев... перевіримо. Угу.
Ну я тобі серйозно говорю.
Чесно, я з, з інстаграму, щоб ви поняли, сторіс дивлюсь тільки ваші. Все.
Ну, ой, дякую, дякую за таку е...
Я знаю,
Пушану.
пошану.
я дивлюсь, як ти з кумом там дрова вас крали, отам бабусечку дивлюсь. Це що ви щось там, ну на мойку і ремонт машини пропускаю, мені то не інтересно.
Піздець, добрий день, ну.
О, як ти купляв, як ти купляв це крісло для туалету. Як це називається? Блядь, це смішно було, пиздець. <laughs> Я, як ця штука називається?
Крісло туалет через сральник.
Сральник, сральник.
Сральник, сральник. Генці купляв? Михайло, дякую.
Не, я своїй бабулі купляв.
Ні, то, то Ірині купували.
А Генка має?
Генка вже давно має, блядь.
Генка має давно, Генка...
Що, дв- двадцять сім ро-, двадцять сім років вже давно маю цей сральник, чи що?
Ген... Ну а як? А чого б не двір ходила, їй буде вдувало, блядь?
Ви знаєте, то що я за, за рік вже буду отакий, отакий сральник купляти, чи що?
Та можна?
Я, я, я ти куплю, поїдеш до, я тобі покажу десять буде.
Олег, а ти вже знаєш точки, да, то вже можна купити.
А як же ж?
Ой, блін.
Я, я...
Боїш, Льолік, а ти що, боїшся сам ефір вести, чи що? Я не поняла.
Я, я ще не бою просто, блядь, вони щоб не охуїли малолетки, на.
Все. Ага, ти би, напевно, якби сам сидів, то ти би там, отам втулився в то крісло і там би сидів, ні?
Я би ліг і спав, блядь, і в сраці би мав, на.
А ти ніколи не виходив сам в ефір, ні?
А як не виходив? Виходив, чо ні?
Тоді, коли мовчав, оце в машині сидів?
Що ти пиз... То німий мовчав, блядь.
<laughs> Ні, то ти
Дякую,
Дякую.
мовчав.
дякую. Артур, дякую.
То ти мовчав. Все, все, мені вже треба йти, вже треба виходити, це, я вже йду, я вже йду.
Ольга не...
Перестрашений тоді.
Та що ти пиздиш?
Я перестрашив.
Оля, що, що, що ти то людям, блядь, зараз тут?
Там, напевно, Назар ззаді сидить і тримає образок, і це тебе підтримує, і ти такий, о, Бога, а нема Назара з образком.
Боже, Оля, що ти, люд... що ти людям пиздиш, блядь? Коли таке було, що я казав, мені ж треба завершувати, блядь?
Було, було, ага.
Ну то була комендантська, блядь, треба було додому їхати.
Я пам'ятаю. Йопте, а ви б, а давайте цей, ви зробите на другий рік вертеп.
О, та то таки вертеп буде, що піздець, на.
Третя хата і всі трупи, блядь.
Третя хата, я, я як був в вертепі, то я вже після четвертої хати вже на рачках лазив, блядь.
А ти, а ким ти був в вертепі?
Чортом?
Кожен раз?
А ні, пизджу, я був тро... раз чортом, а далі всюди жидом був.
Раз жидом.
Ко-, е, чортом і що? Я не почула.
Жидом, жидом, жид.
А, ну то майже одне й те саме.
Ну то як, то трошки наші, блядь. Бо я...
А там багато слів вчити, ні? Бля, я так все того вертепу боялась страшне.
А я, а я, а я слів не вчив, в мене в крові таким жидом бути, блядь, то я так, з пам'яті хуячив, блядь.
Ну ви б зараз, якщо вертеп би зробили, це би був ще треш. То де?
Ну то, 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 бля, людям би,
То то би цілі... То би пів України зібрали, щоб подивитись.
людям би горілки. Та то піздець, людям, людям би горілки не стало, блядь, щоб нас всіх, курва, запросити.
Чорт тримається. Добре день. Німого за ангела. То я навіть не знаю, кого би німий е, з- грав в вертепі.
Німий чорт, блядь, був би, нах.
<laughs>
Та як, та як, та як по життю, так і в, в тому, блядь.
Це як по житті, блядь.
Так,
Так.